Це вже 29-та автівка, яку ми разом передаємо громадою Ніжина, всією нашою командою на потреби Збройних сил України. І в даному випадку кошти на ці авто були зібрані працівниками міської ради, управлінь, відділів, які входять до Ніжинської міської ради. Тому передаємо ключі від цього пікапу працівникам військової частини, військовослужбовцям. Да, нехай вона служить для нашої перемоги. Ну і разом продовжуємо працювати на перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!
Машина приїхала з Німеччини. Машина в ідеальному стані на сьогоднішній день. Дай Боже, послужить і буде в будь-яку погоду швидко заводитись і виконувати завдання.
Зробимо все, що від нас залежить для прикриття мирного спокою, прикриття нашого повітряного простору, нашого неба, наших мешканців.